Погані новини з фронту. Оборона посипалася. Військові прогнозують трагічні наслідки. Росіяни вивісили прапори у Селидовому. Курахове за крок від оточення. Що сталося? Обговоримо за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Анна Ткаченко. Наразі Україна програє війну Росії. Основна проблема в тому, що противник має більше ресурсів. Про це заявив військовий та народний депутат Роман Костенко. За його словами, якщо нічого не змінити в управлінні військовими, то все для України може закінчитися трагічно. Цитую. В цей момент ми програємо на полі бою в плані того, що противник переважає нас у ресурсах. І противник наступає, а в нас немає стійкої оборони. На жаль. Багато є факторів для цього. Це і помилки в управлінні, це питання відсутності нормальної кількості ресурсів. А з початку війни ми не були ними забезпечені більше, ніж на п'ятдесят відсотків. І Росія завжди переважає в цьому. Кінець цитати. Водночас генерал-майор Зе Ес У Дмитро Марченко більш критичний у своїх оцінках. Він прямо каже, фронт на Донбасі посипався. І виділяє три основні причини, чому це сталося. Зокрема, нестача боєприпасів, брак особового складу, а також неузгодженість в управлінні військами. Далі зацитую. Усі ми знаємо, я не відкрию військову таємницю, якщо скажу, що фронт у нас посипався. На жаль, у Селидове вже зайшли росіяни, і вони там закріплюються. Я думаю, що найближчим часом вони обійдуть його кільцем і повністю захоплять, що дасть їм тактичний вихід на Покровськ. Це дуже для нас погано. Кінець цитати. Тим часом російське Міноборони вже заявляє про повну окупацію Селидового на Донеччині. Раніше про це писали українські військові пабліки. Проте офіційно Генштаб не підтверджував втрату міста. На мапі Діпстейт воно все ще не повністю захоплене. Тим не менше, це не заважає загарбникам вивішувати у Селидовому свої ганчірки. У зет-каналах з'являється все більше відео із підтвердженням того, що підрозділи Р Ф зайняли багатоповерхівки у центрі міста. На деяких будинках можна помітити російські триколори та пропагандистські плакати. Вочевидь, у Сил оборони наразі недостатньо ресурсів, аби відбити назад втрачене і познімати все, що там начіпляли вороги. Військове керівництво порахувало, що до лав української армії треба мобілізувати ще сто шістдесят тисяч осіб. Про це заявив секретар ер ен бе о Олександр Литвиненко. Він додав, що від початку Великої війни Сили оборони поповнили вже один мільйон п'ятдесят тисяч громадян. Якщо вдасться мобілізувати ще сто шістдесят тисяч, то частини будуть укомплектовані на вісімдесят п'ять відсотків.
Тим часом російська армія і не думає зупинятися на досягнутому. Згідно з мапою Deep State, ворог просунувся у Новоселидівці, а також біля Зоряного та Гострого на Курахівському напрямку. Крім цього, в окупантів є успіхи у Богоявленці, Катеринівці та в районі Шахтарського на півдні Донеччини. Це створює складну ситуацію для Курахового. Військовий із ніком Мармулєтік зазначає, що Зе Ес У майже без бою віддали ворогові населений пункт Гірник. А це, за словами бійця, ледь не найвища точка Донбасу. Далі дослівно. Це може призвести до незворотних наслідків. Що б нам не говорили, але оборона на Донбасі обвалилася. Основні сили покладуть на оборону Покровська, а акцент ставлять на оборону Дніпропетровської області. Кінець цитати. Водночас у районі Торецька вдалося відбити потужний штурм росіян. Військовий Зе Ес У Алекс повідомляє, що українські воїни знищили більше сотні окупантів, взяли полонених і спалили багато ворожої техніки. Зі слів бійця, такий успіх – заслуга азовців. Цитую. «Кайфую від роботи та результатів у бригаді «Азов» на цьому напрямку. Все дуже відповідально та скрупульозно. Працювати з такими – одне задоволення. Думаю, не перебільшую і не збрешу, якщо скажу, що якби не поява цих хлопців на торецькому напрямку, то ми б уже обороняли Костянтинівку». Кінець цитати. Тим часом підрозділи Р Ф не полишають спроб прорватися до Курахового із півдня. Військовий з позивним «Осман» повідомив про намагання загарбників атакувати у Катеринівці та в сторону Антонівки. Каже, у бій кинули до десяти одиниць техніки із піхотою. А скадовський захисник додає, що такими темпами фортифікації Зе Ес У в районі Курахового просто не знадобляться, адже окупанти обходять оборонні редути з боків. Це підтверджує, що хаотичне спорудження оборонних ліній може мати негативні наслідки, констатує військовий. Друзі, як вважаєте, що має зробити українське командування, щоб не допустити подальшого обвалу на фронті Донбасу? Напишіть, будь ласка, свої варіанти у коментарях під відео. У окупованому Луганську прилетіло по складу з боєприпасами. Місцеві жителі зафіксували на відео сильні вибухи в межах міста. Бавовну підтвердив і український очільник обласної адміністрації Артем Лисогор. Він повідомив, що в районі влучання продовжують детонувати боєприпаси. Водночас окупанти перекрили рух біля парку Горького. Каже, росіяни цинічно розміщують саме поблизу рекреаційних зон свої склади зброї та техніки.
Детонируют боеприпасы, слышно. Это трэш, конечно.
У Маруси точно стекла вылетели.
Осінт-аналітики вже вирахували, що в Луганську прилетіло в районі сховища бронетанкової техніки, що належить військовій частині А нуль шість двадцять п'ять. Або ж, припустили вони, по самій військовій частині. Тим часом ударні дрони дісталися Чечні. Вони уперше атакували місцевий університет спецназу в місті Гудермес. Це підтвердив Рамзан Кадиров. Зі слів очільника Чечні, безпілотники о шостій тридцять ранку двадцять дев'ятого жовтня поцілили в будівлю Російського університету спецназу. В результаті спалахнула покрівля. Кадиров стверджує, що будівля була порожньою, тому жертв і постраждалих нібито немає. Зауважу, що ЗМІ називали цей заклад одним із найбільших вербувальних пунктів у Росії. Ба більше, із двадцятого лютого цього року університет названий на честь Владіміра Путіна. А заснований він у серпні дві тисячі тринадцятого року з ініціативи Рамзана Кадирова. Водночас видання ен ве з посиланням на власні джерела повідомляє, що за атакою може стояти зовсім не Україна. Запустити Б П Л А могли нібито з території Дагестану. В будь-якому разі гаряче було не лише у Чечні. Про вибухи повідомили жителі Раменського району Московської області. Зокрема, гучні звуки чули мешканці сіл Кузнєцово, Загорново та Дубова Роща. Але що стало причиною хлопків, поки невідомо. Те саме можна сказати про вибух у Краснодарі. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Деталі він не озвучив, обмежився лише коротким дописом. Цитую. «Краснодар, привіт! Гучний вибух над містом. Рівень тривожності на максималках». Кінець цитати. Ще з вечора понеділка вибухи лунали і на Білгородщині. Місцева влада традиційно в усьому звинувачує Україну. Стверджує, що дрони нібито атакували село Миколаївка, через що пошкоджені два будинки, знищені дві автівки, одна понівечена. Аналогічні наслідки атаки у селах Чайки та Вознесенівка. Дісталося будинкам та машинам. Ще два безпілотники в небі над Білгородською областю буцімто збила російська П П О. Підтверджень окупанти, звісно, не надали. Сталося це в ніч на двадцять дев'яте жовтня. І тим часом видання «Астра» повідомляє, що російські пілоти скинули ще чотири авіабомби на свою ж власну Білгородщину упродовж останніх трьох днів. Летіли бомбити Харків, а загубили боєприпаси у Білгородському і Шебекінському районах. Через це владі довелося евакуювати десятки місцевих жителів, а саперам розміновувати снаряди.
Тривожною була ніч на Брянщині. Губернатор області повідомив про атаку Б П Л А. Один із них буцімто ліквідувала П П О. Постраждалих руйнувань немає, стверджує очільник регіону. Тим часом у місті Мегіон Ханти-Мансійського округу жінка намагалася підпалити мерію і три машини поліції. Російські медіа пишуть, що спочатку жінка підійшла до будівлі адміністрації і закинула у вікна кілька коктейлів Молотова. В одному з кабінетів почалася пожежа. Потім вона пішла до місцевого відділку поліції і спробувала спалити три патрульні автівки. Загорілася тільки одна. Порушницю затримали, вона заявила, що діяла за вказівкою шахраїв. А ще у російському Красногорську сталася стрілянина. Очевидці повідомили про сутичку в районі Ж К «Смарагдові пагорби». За попередніми даними, один натовп молодиків намагався втекти від іншого. У підсумку ті, хто наздоганяли, відкрили вогонь. Місцеві мешканці розповіли, що чули близько п'яти пострілів. Причини конфлікту та мотиви подальшої стрілянини невідомі. За подальшими вибухами та пожежами на території країни-агресорки стежте разом із нами. Підпишіться на канал і поставте вподобайку.